Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні хочу продемонструвати ось такі популярні фабричні збірки Pylontech, які всі вважають еталоном акумуляторів. На YouTube каналі не один раз зустрічав коментарі від глядачів, навіщо купляти саморобні батареї різних збирачів, якщо можна купити ось такий фабричний Pylontech, на який начебто виробник дає гарантію десять років. При цьому до мене на протязі року вже не раз зверталися клієнти з проханням відремонтувати Pylontech. Так чому ж так стається? Ці акумулятори виробляє китайська компанія Pylon Technology у Шанхаї. Кожна людина може написати їм офіційного листа з метою покупки. Так само і я колись зробив, написав, чим займається моя компанія, запропонував співпрацю. Після цього зі мною зв'язався працівник з відділу продажу, але, дізнавшись вартість, я навіть перестав розглядати цю покупку. І що мене здивувало, при купівлі мінімальної партії у виробника вартість однієї батареї була дорожча, ніж у деяких продавців AliExpress. Зрозуміло, що на майданчиках це підробка, її можна навіть відрізнити по зовнішнім параметрам. Це оригінальний Pylontech. В Україні багато організацій, які продають оригінальні такі вироби. І що саме цікаве, практично кожен, хто продає якесь обладнання у цій галузі, вважає себе офіційним ділером продукції. І це може бути як великий дистрибутор, який має свій сервісний центр, так і дрібні продавці. Наприклад, на O L X можна зустріти продавців, які позиціонують себе як офіційний постачальник акумуляторів Єва або B M S Jikong, як я збираю акумулятори, що само по собі смішно. Але коли їх просиш створити рахунок і видаткову накладну, вони цього не можуть зробити, бо навіть не мають зареєстрованого ФОПа. В результаті, балансуючи між майбутньою репутацією і порядністю, кожен постачальник або продавець вирішує для себе, яку гарантію він надасть продавцю від себе. Це там один-два роки або десять років, як дав виробник Pylontech, або скільки ви захочете, і ви більше ніколи не побачите цього продавця. І далі, якщо станеться гарантійний випадок, жоден продавець, хоч маленький, хоч великий, не буде відправляти це обладнання на діагностику і ремонт у Китай, бо це дуже дорого. Дешевше буде замовити запчастини або плату і повністю замінити її у власному або чужому сервісному центрі, або, може, в якогось там майстра по інверторам. І за чий цей рахунок буде зроблено, залежить від того, наскільки ви зможете довести, що в поломці немає вашої провини. І в цьому, на жаль, буде нелегко. В моїй практиці за п'ять років встановлення автономних сонячних станцій траплялися виходи з ладу інверторів, і, маючи досвід в цій сфері, мені не завжди вдавалося погодити гарантійний ремонт. Так само і ось цей Pylontech, можливо, не буде проблем з якісними інверторами Victron, Deye, а ось з інверторами заводу Mast або Voltronic, Atlas, Sila, Axioma і зовнішньо подібних з іншими назвами все може бути. До сміття по типу PowerMR і подібних з AliExpress вартістю десять тисяч гривень такі акумулятори зовсім не можна підключати. Акумулятор Pylontech спілкується з інвертором по CAN-bus шині, ось з лицевої сторони приєднується не тільки силові дроти. І ще Б М С дає команду на інвертор припиняти або починати заряд або розряд. І були такі випадки, коли все працювало, а в якийсь момент інвертор не розпізнав команду і великий струм пошкодив Б М С в цих коробках, в Pylontech. Так само сталося і в цих акумуляторах. Б М С вийшли з ладу, продавець відмовив у гарантійному ремонті. Потім сервісний центр два місяці намагався виявити проблему, але фахівці не змогли розібратися, або, може, не знаю, не намагалися, не пояснили, в чому проблема, і виставили рахунок на заміну двох плат по вартості практично як один такий новий Pylontech. І чекати ще треба було три місяці. Зрозуміло, що це безглуздя. Людина, яка встановлювала це обладнання, раніше вже купувала в мене літієві батареї, але в цьому випадку кінцевий споживач хотів тільки фабричне рішення. Купляли ці акумулятори у пік вартості в січні дві тисячі двадцять третього року, пропрацювали вони два тижні. Два. І вийшли з ладу. Після сервісного центру звернулися до мене за допомогою. В мене насправді є чим зайнятися, але я погодився це зробити тільки тому, що мені самому було цікаво, що в цих коробках, що всередині і з чого вони складаються. Єдине, що я можу запропонувати в даному випадку, це все викинути звідси, все, що там є, крім елементів, їх залишити і підключити звичайну Б М С Jikong, яку я використовую у своїх акумуляторах. Зараз ви запитаєте, чому не можна встановити таку саму Б М С, яка спілкується по каншині? Тому що Pylontech у вільному продажу ви не купите Б М С, це їхня власна розробка. Щоб її купити, сервісний центр ще повинен довести виробнику, що вона у вас згоріла. Є плата інших виробників, які я вже встановлював, показувати не буду, не хочу полегшити працю конкурентам, але щоб бути впевненим в працездатності таких Б М С, які спілкуються по каншині, і надати гарантію, треба їх тестувати на всіх інверторах, щоб воно не згоріло і не пошкодило елементи, як в даному випадку. В майбутньому, не знаю, спробую зробити це, не знаю тільки коли, в умовах війни складно щось прогнозувати, особливо якщо знаходишся в місті Запоріжжя. Після встановлення в ці коробки звичайних Б М С, Тип акумулятора в інверторі буде обраний вже як юзер з індивідуальними налаштуваннями. Були випадки, коли сервісні центри відмовляли у гарантії на інвертор, якщо літієвий акумулятор був підключений як свинцевий, мотивуючи це тим, що коли йде великий струм заряду, по одному з елементів спрацьовує захист. Б М С, виходить, обмежує заряд, і в цей момент імпульс може пошкодити інвертор. Але це, ну, не зовсім так. Це те саме, якщо підключити літієву батарею, обладнану в обов'язковому порядку Б М С, до відповідного блока живлення або сонячного інвертора, який підтримує роботу літію, і сказати, що коли Б М С вимкне заряд, пристрій може згоріти. Більшість сучасних інверторів мають бустер-шину, на якій створюється опорна напруга, і інвертор навіть може працювати без батареї. Горять ці інвертора через низьку якість транзисторів і діодів. Звичайно, чим менша різниця опору в елементах і з'єднаннях, чим менше буде розбіжність в кінці заряду. Елементи будуть однаково себе поводити, і струм заряду від інвертора буде поступово знижуватись до нуля. Але якщо збірка буде неякісна, або велика різниця опору буде, і це неважливо, вживані ці елементи, чи це там категорія А, чи категорія Б, то тоді захист Б М С по перезаряду найгіршого елемента буде спрацьовувати на великих струмах, коли батарея ще заряджена там тільки на вісімдесят, на дев'яносто відсотків, ну різна ситуація може бути. Але чим більш розбалансовані елементи, чим це гірше буде. І через ці великі скачки струму кожну хвилину буде то нуль ампер, то п'ятдесят, нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят струм заряду, або який там ви виставите. І Е Д С у замкнутому ланцюгу може створювати залишкову індуктивність на трансформаторах. І це, в свою чергу, може пробити неякісні транзистори в дешевих інверторах. Тому я намагаюсь це врахувати і роблю налаштування інвертора і Б М С з досвіду таким чином, щоб інвертор був у пріоритеті. Навіть в от таких акумуляторах, звичайних, які підключаються як юзер. В кожному випадку це різні налаштування, в залежності від інвертора і розбігу елементів. Мені часто на дурка дзвонять конкуренти, щоб дізнатися всі налаштування, або клієнти, які вже щось у когось придбали. Тому, ну, звичайно, цю інформацію я не поширюю. Це досвід, і він закладається у вартість. Всі, хто у мене купують акумулятор, я запитую, який інвертор, чи Д Б Ж, роблю індивідуальне налаштування Б М С в сукупності з інвертором в телефонному режимі. На всі продані батареї з елементів Єва я даю гарантію два роки. У момент відправки фіксую в електронному вигляді номер телефону отримувача і Q R-коди там всіх елементів. Зараз, можливо, хтось скаже, а чому не п'ять або не десять, якщо елементи можуть працювати більше десяти років. Вважаю правильним гарантувати реальний показник, бо багато продавців лукавлять, підвищують цю планку і потім не дотримуються ніяких зобов'язань. І так, зараз я продемонструю, що всередині цих коробок.
Pylontech збирається на літій-залізофосфатних пакетах. Це ще одна відповідь, чому у когось ці пакети у тестах вибухають, а у інших ні. Пакет – це один з бюджетних різновидів формату, а хімія може бути вже яка завгодно. Пакет повністю герметичний, немає запобіжних клапанів, тому такі елементи можливо розміщувати у різній площині. Але у разі пошкодження Б М С перезаряд призведе до роздуття елементів і в якийсь момент пакет може луснути. Вони не вибухнуть, бо це хімія літій-залізофосфат, але внаслідок роздуття інші деталі можуть зазнати руйнівних пошкоджень і може щось тут погнутись, замкнутись. Коротше, приємного все одно буде мало. В інтернеті ви можете знайти подібні випадки. Ось один з таких стався з акумулятором Dyness попереднього покоління, зроблений, як цей Pylontech, з п'ятнадцяти послідовних пакетів. Залишаю назву ролика, хто захоче, знайде в YouTube і подивиться повністю інформацію. Через пошкодження каншини не спрацював захист Б М С, і літій-залізофосфатні пакети роздуло з такою силою, що погнуло металеві частини корпусу. І, до речі, після подібних випадків у дві тисячі двадцять другому році цей виробник Dyness, значно дешевший, до речі, ніж Pylontech, вже перейшов на дорожчий формат послідовно шістнадцять призматиків. Так само зараз практично всі фабричні батареї йдуть вже на шістнадцять елементів. Також зверніть увагу на збірку, присутні діелектричні перегородки між елементами, між металевими частинами і акумулятором, про що я постійно кажу в своїх відео. Літій-залізофосфатний призматик вважається самим безпечним у використанні, бо він має масивний захисний алюмінієвий корпус і запобіжний клапан для скидання тиску у разі перезаряду. З нікель-марганець кобальту і нікель-марганець алюмінію фабричні батареї для резерву не роблять, бо це небезпечно. Якщо вийде з ладу Б М С і елемент отримає перезаряд, будівлі просто не залишиться. В наступному матеріалі я покажу відео від клієнтів, до чого призвело використання ел джі Chem, яке зараз дуже популярно в Україні. Багато власників таких батарей від побаченого просто будуть в шоці. Останні два роки я вже нічого не роблю з ен ем це, але обов'язково розкажу і продемонструю подвійні системи захисту, як я робив два роки тому назад, коли встановлював у сонячних станціях готові літієві блоки ен ем це з резерву мобільних операторів з Германії. Відео в мене немає, тоді ще не прийшла мені ідея знімати ролики, а ось фотографії залишилися, обов'язково продемонструю.
І так, як я вже казав, виробник Pylontech встановлює на сороковосьмивольтову систему послідовно не шістнадцять елементів, як практично всі інші, а п'ятнадцять. Ось це три блока, кожен йде по п'ять. Незрозуміло, навіщо знижувати було напругу, якщо верхній рівень шістнадцяти елементів складає п'ятдесят вісім і чотири вольта. І він ніколи не буде такий е, на батареї, бо через різний опір елементів ви ніколи не побачите ось цей рівень три шістдесят п'ять на всіх елементах. При цьому всі існуючі автономні і гібридні інвертора підтримують верхній рівень заряду шістдесят вольт. Відповідно, при однаковій потужності навантаження струм з п'ятнадцяти з таких елементів буде вищий, ніж шістнадцяти. Зараз всі сучасні акумулятори, ось крім цих Pylontech, мають шістнадцять послідовних елементів. Кожні ці п'ять елементів, ось це, це один єдиний моноблок. Тобто протестувати на заряд і розряд окремо один елемент неможливо, немає силових контактів. Через цей роз'єм це зробити неможливо. Ну, тільки побачити, яка напруга, а заряджати і розряджати через цей роз'єм не вийде. Відповідно, ремонтну пригодність такої збірки на нулі. Внаслідок пошкодження Б М С в цьому акумуляторі ось ці всі елементи, всі блоки, всі елементи були розряджені в нуль. Ось зараз я замірюю тестером, продемонструю. Ось дивіться. Перші п'ять елементів. два шістдесят п'ять. Це сумарна напруга п'яти елементів. Наступні п'ять елементів. нуль дев'ять. Сумарна напруга менше одного вольта п'яти елементів послідовних. Наступні п'ять елементів. один. Все розряджено в нуль. Сумарна напруга п'ятнадцяти елементів чотири шість. чотири і шість вольта.
І ось в такому стані, розряджено в нуль, воно пробуло два місяці. Це сто відсотків позначиться і на ресурсі, і на ємності. Про це я попередив вже клієнта. І що саме цікаве, сервісний центр, який відмовив у гарантії, сказав клієнту, що вони протестували всі елементи і з ними все гаразд. Але це брехня. Якщо б вони їх тестували через іншу Б М С, вони б не приєднали батареї ось, ось назад. Воно, я коли я відкрив, все було все приєднано. Я навіть вже не став нічого робити, від'єднувати, бо воно два місяці в такому стані було. А, але якщо заміряти, я вже просто другий зробив і заміряв, то Б М С тягне на себе навіть у виключеному стані, Б М С тягне на себе як маленький струм. Тобто вона, можливо, через пробиті транзистори йде витік струму на балансуючі резистори, не знаю. Але вона розряджає елементи в нуль. Якщо б сервісний центр щось тут діагностував, то ну, на, він, напевно, не підключив назад би силові дроти. Другий акумулятор я вже переробив. Ось так кнопка вимкнення на зовнішній стороні виглядає. Зараз я продемонструю вам другий акумулятор. Спільне виробництво Pylontech and Jikong. В цій батареї ситуація не краща. Як ви бачите, перший блок нормальний, з п'яти елементів йде. Він також розряджений в нуль був, просто вже я переробив. А ось другий і третій моноблок, вони були частково заряджені. І якщо придивитися, то вони роздуті. Це, можливо, на камеру не буде видно, але кришка мала, тут аж навіть деяких гвинтів, гвинтів не було, вона була прогнута. Ось так само елементи роздуті.
Судячи з того, що їх роздуло, вони отримали перезаряд, коли Б М С вийшла з ладу. Тому в першу чергу я почав переробляти саме цей акумулятор, бо був не впевнений, що з елементами все гаразд. Щоб прискорити процес балансировки, я другий і третій блок, ось ці роздуті, я розрядив з шістнадцяти, на них було там шістнадцять сімнадцять десь вольт, я їх розрядив до десяти, а ось перший нульовий маленьким струмом зарядив до десяти вольт. Зрозуміло, що по елементам там була велика різниця, але все одно там було на всіх, на початку включення заряду через Б М С, там на всіх було менше трьох вольт. Тобто це фактично нулі. Вже ніякої ємності там немає. Далі підключив всі балансуючі дроти, всі ці шлейфи, все припаяв, все з'єднав, підключив і вже почав заряджати через Б М С невеликим струмом. Я залишив цей акумулятор на декілька днів. Процес заряду я не моніторив, бо елементи розбалансовані, треба було дочекатись, поки вони всі насичаться струмом. І балансировка зробить своє діло. Коли вже лічильник ваттметра на зарядному пристрої перестав збільшуватись, в мене вийшло дві тисячі триста ватт-годин залитої енергії. Якщо порівняти цю цифру з номінальною потужністю, вказаною виробником, ось написано два і чотири кіловат години. Це показник енергоємності, яку батарея повинна віддати до спрацювання захисту на рівні три вольта на найгіршому елементі. Тобто це гарантована номінальна енергоємність. То це виходить дві тисячі триста ватт годин, яка сюди влізла, і невелика різниця, невелика деградація там, до п'яти відсотків. Але коректно рахувати енергоємність заряду або розряду по найгіршому елементу, коли він саме перший спрацює, без урахування ось цієї потужної балансировки Джиконг, яка після того, як спрацює захист від перезаряду на елементах з маленькою ємністю, почне перекидати енергію в елементи з більшою ємністю. І тоді рівень напруги в маленьких елементах знизиться і знов почнеться зарядка. В результаті так ви зможете на сто відсотків зарядити всі елементи різної ємності у послідовному ланцюгу за тривалий час, ну, якщо це займе там, як в мене було, дві доби. Але коли ви почнете розряджати такий акумулятор, балансировка вже ж вам не допоможе, бо за три години розряду балансировка компенсує, якщо плата там, наприклад, одна амперна, вона за три години компенсує три ампера. А різниця між елементами може бути десять-двадцять ампер. І ось так сталося в цьому акумуляторі. Повністю збалансований і заряджений. Ось, наприклад, я вже повторно його зарядив, збалансував.
Ось в такому стані він був, коли я робив цикл розряду. Це я знову його зарядив, і знову дві доби пройшло, і він повністю знову відбалансувався. Ось зараз дев'яносто дев'ять відсотків заряду, все збалансовано, однакова напруга по елементам. І з такого стану я почав його тестувати, розряджати. І в результаті ось такий повністю збалансований і заряджений п'ятдесятиамперний акумулятор, розряджаючи струмом десять ампер, я навіть помилково виставив нижній поріг сорок вольт в тестах. Такий рівень я встановлюю для своїх акумуляторів із розрахунку шістнадцяти елементів помножити на два з половиною вольта. То тут треба було ставити навіть п'ятнадцять на два з половиною, це тридцять сім з половиною, нижній поріг. В результаті акумулятор відключився на сорока шести вольтах, віддавши тисячу шістсот ватт годин або тридцять три ампера ємності, годин ємності. Спрацював захист два і шість вольта на шостому елементі, при цьому дванадцятий і тринадцятий елемент також мали низький рівень від двох і сім, там, по-моєму, до два і вісім вольта. А всі інші три і один, три і два. Це дуже велика різниця. Напевно, саме ці елементи, шостий, виходить, він йде в другому моноблоці, і дванадцятий і тринадцятий в третьому. Саме вони роздуті, і саме, напевно, ці елементи отримали перезаряд, що аж кришка прогнута. Мені інколи потенційні клієнти просять поставити Б М С з більшою потужністю балансировки не один ампер, а два ампера. Зрозумійте, це безглуздя. Достатньо і нуль п'ять, і менше навіть. Треба намагатися початково збирати все однакове. Я це кажу постійно. Балансир потрібен не для того, щоб перекидати ємність між банками, між різною ємністю, а для того, щоб виправити закон Ома, коли через різний опір з'єднань і елементів одні банки заряджаються швидше інших або розряджаються. Процес перекидання енергії в платі Jikong відбувається за допомогою конденсаторів, а вони, як ви розумієте, не вічні. Ми зараз в елементах категорії А включаємо поріг балансировки вже не від трьох вольт, як воно виставлено по замовчуванню, а навіть від три і три, щоб максимально збільшити ресурс роботи плати. І так, друзі, які можна зробити висновки? На мою думку, Pylontech – це просто розпіарена обгорка, а всередині дешеві пакети, нульова ремонтна пригодність, сумнівна гарантія, яку всім обіцяють, але по факту немає ніякої.
Якщо вас не влаштовує саморобна батарея і ви хочете фабричний акумулятор, то купуйте сучасний на шістнадцяти призматиках, є бюджетні Mast, Dyness, є краще Jakiper, Orient, Huawei. В кінці кінців купуйте Єву. Там такі самі призматичні елементи, які ми зараз збираємо, стягнуті двома ось такими стрічками полімерними, тільки перемички приварені лазером. Я їх не купую, бо вартість виходить в два рази дорожче, і Б М С там не підтримує багато інверторів. Прошу глядачів написати, у кого були проблеми з такими пілонтечами. Буду всім вдячний. На цьому, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд.